Rockstar анонсувала Red Dead Redemption. Реліз відбудеться дуже скоро, сімнадцятого серпня. Якщо бути відвертим, я дуже розчарований. Знаєте чому? Тому що це не ремейк і навіть не ремастер. Це просто перевидання. Порт для P S чотири та Nintendo Switch. До речі, інформації щодо порту на P C ще немає. Давайте подивимось на сам анонс. Red Dead Redemption та Undead Nightmare вийдуть на Nintendo Switch та PlayStation чотири сімнадцятого серпня. Пориньте в Red Dead Redemption епічну пригоду на Дикому Заході, а також у її неповторне продовження у жанрі зомбі-хорору Undead Nightmare. Обидві класичні гри вперше вийдуть в одному комплекті на Nintendo Switch та PlayStation чотири. Завдяки новій версії гри від Double Eleven Studios. До речі, я не чув про неї, потрібно буде загуглити. Тож продовжимо. Фанати цієї серії та новачки зможуть насолодитися обома іграми на сучасних консолях. Версія для PlayStation чотири сумісна з PlayStation п'ять. Ну хоч це радує. Red Dead Redemption – одна з найуспішніших ігор в історії, яка здобула близько ста сімдесяти нагород у номінації «Гра року». У ній розповідається про колишнього бандита Джо Марстона, який подорожує просторами американського фронтира та Мексики, полюючи за своїми колишніми спільниками зі знаменитої банди Вандерлінде заради порятунку своєї родини. Пориньте в історію, дії якої починаються відразу після подій гучного хіта дві тисячі вісімнадцятого року Red Dead Redemption два. Епоха ковбоїв завершується, а Марстон повинен знайти людей, яких він колись називав друзями: Біла Вільямсона, Хав'єра Ескуелу і ватажка банди Датча. У комплект Red Dead Redemption на Nintendo Switch і P S чотири також входить доповнення Undead Nightmare – хорор-вестерн, в якому світ Red Dead Redemption стає тлом для апокаліптичної боротьби Марстона з ордами кровожадних зомбі у відчайдушних спробах знайти ліки від надприродної напасті. Red Dead Redemption та Undead Nightmare коштуватимуть сорок дев'ять дев'яносто дев'ять доларів у Nintendo Switch eShop та PlayStation Store. Також тринадцятого жовтня очікується їхній вихід на фізичних носіях. п'ятдесят доларів за гру, якій вже тринадцять років. Як на мене, це трохи дорого. Ну що ж, підведемо підсумки. Ми надіялись на ремейк чи на ремастер, але отримали порт. Чому ми надіялись на ремастер? Тому що ми хотіли кращої графіки у двадцять третьому році і надіялись, що виробник доробить розпочату роботу. Я говорю про Мексику. А виробник хоче нічого не робити і заробити на нас гроші. Що я бачу хорошого у цьому релізі, то це те, що можна буде пограти у гарну гру на платформі P S чотири і P S п'ять та додати її до своєї колекції. Звісно, коли вона коштуватиме дешевше. Ось такі сьогодні новини. Пишіть свою думку у коментарях. Бережіть себе і до зустрічі у наступному відео.